Я хотів би запитати тобі стосовно цього, про стосовно санкцій, да, да, санкції, <laughs> да, санкції.
До речі, да, про Петра Олексійовича ми якраз з тобою.
Що ти скажеш стосовно санкцій? От, і потім то, що анонсував президент Порошенко стосовно, ну, якщо поважати, то потрібно говорити президент, да?
Так.
Ми не будемо говорити депутат, да?
Ні, ну він любить говорити, що п'ятий президент.
Екс. Да, да, да.
Або просто президент.
Да, да. Скажи, будь ласка, що ти думаєш стосовно а, цих санкцій і стосовно анонсування а, Петром Великим <laughs> виборів?
Виборів. Ну, дивись, з приводу санкцій, я тут, чесно, я, як говорив, до речі, і в два, до двадцять другого року, я вважаю, що все ж таки Конституція України не дозволяє вводити санкції проти громадян України. Ну, правда. І мені здається, ми рано чи пізно до цього прийдемо.
Угу.
Тобто є суди, є правоохоронні органи. І мені, мені здається, да, ще і в дев'ятнадцятому році було енна кількість справ.
Угу.
Я пам'ятаю на ефірах, скільки ми обговорювали справи по Порошенка.
Угу.
Багато справ, да? І там і по вугіллю, і чого тільки не було, і по всіх зв'язках, які у нього були, да? Тобто і продажів і так далі. Мені здається, що треба, от, ну, як в цивілізованих країнах, робити це таким чином. А тут нюанс який з приводу е, ведення, ну там щодо е, цих санкційного списку, там не лише був Порошенко, да, ти знаєш, що там п'ять людей, да.
Угу. Там було п'ять людей.
Але тут нюанс який був? Е,
Боголюбов, Жеваго, Медведчук, Коломойський.
е, і Коломойський, да. Е, нюанс полягає в тому, що тут е, Порошенко свого часу був сам ініціатором закону про санкції дві тисячі чотирнадцятого року.
Угу.
Ну, як то кажуть, знаєш, да, от, будь ласка, ви тоді це ініціювали, і я пам'ятаю, що в Верховній Раді тоді було обговорення, і Яценюк, який тоді був присутній, у нього депутати спитали, а це проти громадян України буде застосовуватись?
Будь ласка.
Він сказав, ні, ви що, це тільки щодо іноземців, яких ми не можемо досягнути. Ну, от, будь ласка. Як то кажуть, ну, вірите ви в карму чи не вірите, але це карма якоюсь мірою.
Mm. Так, на заборі теж щось там написано. <laughs> Ну, дивись, ну, я вважаю, це моя думка особиста, там, да, вона може не схожа на твої. По-перше, я вважаю, що <clears throat> ви знаєте моє ставлення до Петра Олексійовича. Дивіться, я вважаю, що потрібно було, ну, тут така, вибачаюсь, трішки з іншого з боку хотів би зайти. То, що сьогодні, якщо ти вийдеш і запитаєш у громадян, а скажіть, будь ласка, оце люди, про яких йде мова, Вони під санкції сьогодні, це правильно чи ні? Я впевнений, дев'яносто дев'ять відсотків скажуть так. Ну, послухай, ну подивись, ну все це люди, які вкрали у народу України.
Да, я думаю, да, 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 звісно.
Ну, давай говорити відверто. Ну, Жеваго живе в Монако, Боголюбов живе за кордоном в Австрії, Коломойський ми знаємо де, там, да? Тобто все це люди, про яких йде мова, вони дійсно вкрали активи нашої держави.
Так.
Так, так. Але вважаю, що по що стосується, ми дуже гарно пам'ятаємо, що говорив на сцені Петро Олексійович Зеленський, якщо ти пам'ятаєш.
На стадіоні.
Він говорив, що на стадіоні, на стадіоні, да, на стадіоні він говорив, Зеленський це, якщо він виграє, то він буде маріонеткою е, олігархів.
Коломойського, да.
Ні, олігархів, він, да.
Олігархів, а.
Ми сьогодні бачимо, що не залишається олігархів в нашій країні. І ще декілька залишається, я думаю, що з ними теж е, розберуться. Я хочу що сказати. Я вважаю, що стосовно Петра Олексійовича Порошенка сьогодні не потрібно було цього робити. От я вважаю так.
Це, це прям, я хочу сказати.
Сьогодні не потрібно було. Це потрібно було робити, коли президент прийшов до влади, потрібно було включати а, слідство, і щоб було дійсно справедливо, ми постійно кажемо про справедливість, розслідувати справедливо і, а, послухай, ми пам'ятаємо з вами, чотири рази було Роттердам плюс, чотири рази починали, спочатку починали розслідування цього справи.
Так. Суд, да, судове розслідування, так. Справи.
Тому я вважаю, що сьогодні, ну, це занадто, так скажемо, поздно це, робе, це, це зробили. Я вважаю, що потрібно було цим займатися раніше. Є правоохоронці, слухай, є Д Б Р, є С Б У, там, і сто одинадцять, і, не знаю, там, і угрупування двісті п'ятдесят п'ять можна було би.
Так. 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 Так, так.
Але потрібно було цим займатися. Послухайте, ми дуже гарно запам'ятаємо, дев'яносто восьмого року пан Порошенко в політиці.
Так.
двадцять вісім, там двадцять сім років. Скажіть, будь ласка, а звідки він за це двадцять вісім років, років став мільярдером?
Він тоді...
Звідки з'явилися е, цукорні заводи, шоколадні заводи? Звідки вони з'явились? А я хочу вам нагадати, друзі, він був і секретарем е, в Р Н Б О, і міністром економіки, і міністром іностранних справ, і тільки і президентом він був.
Так.
У мене, як в тому фільмі, откуда деньги? Откуда все ці гроші, люди? Чому до цього не ставились цього питання? А його, знаєш, відтягували, відтягували, і, будь ласка, зараз вводять санкції. І от цю маячню, який там він розповідає, да, він правильно каже, Олександр, з дев'яносто восьмого року.
Так.
І про, про те, що каже... А,
Тато допоміг, написала Олена Лавренюк.
як?
<laughs> Тато допоміг.
А, тато, да, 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 да.
<laughs> От, бачиш?
Да. І то, що він, знаєте, зараз розповідає там і слізинку, слізу пускає, що скаже, ну я не можу розрахувати на каву купити на заправці. Ну, послухайте, ну це смішно. Тому я вважаю, що а, а, з Петром Олексійовичем повинно було спочинати в дев'ятнадцятому, кінці дев'ятнадцятого року, повинно було вже людям показувати, що Петр Олексійович домовлявся з Медведчуком вот тут, вот вони заробляли вот тут, вот за це потрібно вот, вот це, вот так, вот так.
Так.
А ми цього не побачили. Розумієте? А зараз він розповідає, що скоро вибори, тому, будь ласка, мене, да, і тому, будь ласка, оце зараз санкції, тому і е, прийняли е, проти мене.
Запишіть число, запишіть.
Тому я вважаю, що е, це занадто пізно.
А, а твій прогноз, гіпотетично, да? А, Порошенко буде далі приймати участь в виборах?
До ста відсотків.
Будь-яких?
Я впевнений в цьому.
Тобто санкції, не санкції, <laughs> неважливо.
Розумієш? Да, та послухай, він вважає, що він може повторити е, трюк, е, як це зробив Трамп. Він впевнений в цьому. Послухай, ти зрозумієш, що
До речі, Олександр написав, так Порох декларував п'ятдесят п'ять мільйонів доларів готівки в себе в хаті. Нехай за, нехай за, нехай за кеш купує.
я не, я не уявляю даже, скільки це.
Ну, це з приводу кави.
<laughs> Да, послухай, я хочу сказати, що...
Олександр, то ж долари, а не гривні.
Да, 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 да. Да. Я хочу сказати, що Порошенко вважає, що він обов'язково зможе бути іще раз президентом. І розумієш, от питання нам задавали стосовно того, що, що мені не подобається, що відбувається внутрі країни.
У внутрішній політиці, так.
От я б ще хотів би додати, знаєте, дуже важливо спілкуватися з людьми. І спілкуватися з людьми не з двома, з трьома, з п'ятьма, тому що вони можуть зробити тобі такий вакуум, інформаційний вакуум, який ти не розумієш. От Петр Олексійович також в вакуумі, який вважає, що він може бути президентом. Тобто оточення Петра Олексійовича розповідає, на вас всі моляться, всі вас чекають, ви ж наступний президент. І він вважає, що він президент. Тому потрібно завжди е, слухати як можна, якщо є можливості, як можна більше людей.
Більша кількість людей для політиків.
Так.
Ну, от на цій чудовій ноті і ще на цікавій думці Людмили, яка написала, що в Україні олігархи-маріонетки. Вже у нас навпаки, ти розумієш? <laughs>
Да, я з людьми тут згоден, слухай.
Да.
Ес Бе У і Де Бе Ер повинні були прийти, що в дев'ятнадцятому році провели обшуки і, і, і взяли би гроші, відправили би гроші на Зе Ес У. Послухайте, ну давайте говорити відверто. Він постійно нам розповідає про якусь допомогу. А можна, будь ласка, за три роки зробити якийсь звіт і чітко показати, що в нас на наші рахунки, на наш фонд перераховано від людей, образно кажу там, двадцять мільйонів доларів. Але своїх грошей, наших порошенковських грошей, які кров'ю зароблені, то там е, витрачено на Збройні сили десять мільйонів.
Я дав стільки-то.
Ну покажіть звіт. Ну чому цього не, не можна показати?
Ну, ну, я читав його інтерв'ю, і там він е, з цього приводу сказав, що насправді його, в його фонді це тільки його гроші.
А,
А, і, а тому що всі, хто перечисляє йому, він їх відправляє їм назад.
а,
<laughs> Я тобі серйозно кажу, я не жартую, він так сказав в інтерв'ю.
серйозно?
Що це тільки його були гроші, він їх туди перечисляв. А всі, хто відправляє, він говорить, відправляйте на інші фонди. І відправляє їм назад. Ось, розумієш?
Друзі, ну що, я, я не хочу зараз посміхати, тому що ну, це такий був би жарт. Я хочу подякувати кожному, хто нас дивився. Я сподіваюся, що ми на деякі питання ми вам розповіли. Я дуже вдячний кожному, хто нас дивився. Дуже вдячний, не знаю, там дуже-дуже-дуже, хто коментує нас.
Так, всім нашим чудовим глядачам. Так.
От, друзі. Я хочу побажати вам тихої ночі сьогодні.
Так.
Хочу побажати спокійних е, буднів.
Так.
Е, і хочу подякувати свого друга Олексія Кубіна, який був за мною, е, а я з ним етери. Е, Олексій Кубін, політолог, викладач та дуже розумна людина, з яким завжди мені цікаво спілкуватися.
Гарік, ти завжди дуже добре до мене. Зі мною був мій друг і чудовий політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе, і це був урядовий квартал Лів. А у наші глядачі вже пишуть: респект ведучим, анонсують наступний етер, і я анонсую його.
Да, в п'ятницю.
Це п'ятницю на вісімнадцять десять. Тому, будь ласка, чекайте. І, як завжди, ми з Георгієм говоримо: слава українському народу. До зустрічі.
Слава українській нації, слава героям і слава Зе Ес У. Зе Ес У – це що у нас сьогодні є. Дякую всім.
Так.